За місяць торгівлі не конкретно на сигналах я відбила своє навчання. Сергій Олександрович дуже багато чого там пояснює, дуже багато дає підказок. Чим це ти там займаєшся таким? А де це ти там? Слухати свого наставника і робити все чітко і дисципліновано, і тоді буде результат.
Так.
А так, ноутбук взяв, поїхав і працюєш. За день мені вдалося заробити двісті доларів. Хіба трейдери бувають слабкими?
Доброго дня. Розкажіть трошки про, е, про себе, хто ви, чим ви займаєтесь,
Доброго дня. Мене звати Олена, я працюю в б'юті-сфері вже понад одинадцять років і вже два роки буде, як відкрила власний салон краси у Вроцлаві.
а як ви прийшли у трейдинг?
Мене завжди цікавила ну, така тема, якби я хоч не хотіла бути прив'язаною до одного місця роботи, так, і до одного міста якогось. Я хотіла мати завжди свободу, займатися улюбленою справою, яка мені приносить і дохід, і задоволення, і з будь-якої точки світу.
А як ви потрапили саме в бізнес-школу Остапчук? Чому саме вибрали її?
Шукала багато для себе чого, багато в інтернеті цікавилася цією темою, але саме до Остапчук школи цієї я потрапила через свою знайому. З цією знайомою я вже знайома теж багато років, тому я їй довіряю.
Ви недавно завершили навчання. Які у вас були перші емоції після того, як ви завершили? Вам було сумно, чи вам не вистачало ще трошки підтримки, чи ви вже навпаки вже були впевнені і вже раді, що вже почнете торгувати? Які перші емоції ваші були?
Перші емоції. У мене не було вже страху і сумніву, до цього, до навчання таки було, але саме в школі Остапчук в мене з'явилась впевненість. Чому? Тому що мене постійно супроводжує людина, яка мене <laughs> навчала. От. І тому, в принципі, в мене не було ні страху, ні сумніву, нічого. Мені навпаки було все цікавіше і цікавіше.
А складно вам не було опанувати ці всі графіки?
Е- Складно, і до сих пір я навчаюся, і продовжую навчання, і ще планую навчатися далі, щоб далі розвиватися.
Ви навчились поєднувати фундаментальний аналіз з технічним?
Ще є трохи проблеми з цим, я думаю, це у всіх дуже важко, але е, так, ну, вже трохи так потроху напрацюємо, <laughs> стає легше.
Підглядаєте Trading Time?
І, звісно, кожного дня <laughs> і слухаємо, і підглядаємо.
<laughs> Працює?
Працює.
Яким ваш був перший реальний результат в трейдингу?
Е, Саме перший, ну я не знаю, е, на початку я починала взагалі з маленького депозиту. Про цифри не будемо, але <laughs> це були якісь мінімальні позиції такі, я хотіла просто елементарно спробувати, як воно працює. А потім почала збільшувати і, ну я не знаю, якщо так в цифрах вже так углублятися, то е, за день мені вдалося заробити двісті доларів.
Але я впевнена, що чим далі, тим більше.
Ну, звісно, так.
А чи були у вас страхи перед початком реальної торгівлі? От ви закінчили навчання і тут ви самостійно йдете. Були такі страхи?
Ні, не було. Чому? Тому що постійно супровід. Е, є постійний супровід і є елементарно прописані кроки, які ти маєш виконувати. Бо якщо ти не будеш цього виконувати, звісно, ти помилки будеш робити. Я через це пройшла. Але тут е, достатньо слухати свого наставника і робити все чітко і дисципліновано, і тоді буде результат.
Що таке дисципліна в трейдингу?
<laughs> Дисципліна – це те, що ти, а, тобі не дуже подобається, але ти змушуєш себе робити це так, ніби тобі це дуже-дуже подобається.
От скажіть, будь ласка, а от що там на тому Trading Time, що його ніхто не пропускає,
Ну, я не знаю, чи не пропускають всі, мені здається, що, може, є такі люди, які пропускають. Я особисто е, для себе, як це все починалося, так, моє навчання. Е, коли ще в мене не було розуміння, е, я просто слухала. Е, потім, пізніше, вже, коли я більш почала поглиблюватися в це все, а, тобто, як це було? Е, я ще ж працюю, так? І в мене загалом не було часу, наприклад, прослухати достатньо Trading Time так, для того, щоб його зрозуміти. Бо Сергій Олександрович дуже багато чого там пояснює і дуже багато дає підказок. Це я вже з часом зрозуміла. А, от. І потім я просто собі а, взяла, і саме тоді, коли Trading Time ці дні, я собі зробила реально в робочі дні, зробила собі час перерви для того, щоб я взяла ноутбук, взяла зошит і записала. Тому що е, саме на Trading Time люди, які вже починають більше розуміти сам трейдинг, е, вони знаходять для себе там стільки підказок, що там м, можна реально, це вже готові сигнали.
які можна не оплачувати?
Так, які можна не оплачувати, але треба думати <laughs> правильно.
Ну, на сигналах там же ж все одно їх більше, правда?
Звісно, на сигналах, звісно, більше, і там вже все е, продумано, спрогнозовано аналітиками, як це все правильно має відпрацювати, стратегія, все. А уже на Trading Time є багато підказок, і ти вже, коли в тебе є вже більше досвіду, коли ти вже хочеш починати самостійно торгувати, от тоді ти для себе там уже це побачиш. Побачиш уже ці підказки, ці точки входу, це все там.
Скільки вам принесли гроші, грошей оці по двадцять хвилин часу на Trading Time, на всі періоди, що ви були, скільки вам принесло? Тобто ваш затрачений час е, і гроші, які ви заробили?
Ну, за Trading Time я конкретно не можу так порахувати, але можу сказати одне, що за місяць торгівлі не конкретно на сигналах від школи я відбила своє навчання.
Всього лиш на сигналах.
Всього лиш, всього лиш на сигналах, хоча сигнали у нас дається три місяці після навчання, три місяці безкоштовних сигналів. Я за місяць вже, ну, відбила на своє навчання.
А вам, коли ви йшли на навчання, вам не здалось таким подвохом? А як це так? І гроші на торговий рахунок вертаються, і сигнали тут в подарунок дають. Як ви це сприйняли?
Та ну абсолютно нормально. <laughs> Я нормальна, адекватна людина. <laughs> Як?
Тому що багато хто не довіряє і думає, що це якийсь розвод, мошенничество, що це е, нам дарують і то, і то.
Ну, це, це мошенничество, ніхто так просто нічого не дарує. Якщо ти нічого робити не будеш, тобі того подарунку ніхто не, ніхто не зробить. Звісно, це все залежить від людини. Якщо ти прийшов на навчання, е, заплатив гроші, але ти нічого після цього не робиш, або протягом навчання ти пропускаєш свої е, уроки з наставником, то, звісно, ти скажеш, що це мошенничество. З тебе забрали гроші і ти нічого не заробив. Звісно. Все залежить від людини.
Добре, а бувають сигнали мінусові?
Звісно, бувають. Але це, якщо за статистикою дивитися, то відсоток плюсових угод набагато більший.
Тобто все одно вигідно по сигналам торгувати.
Звісно, вигідно, дуже вигідно.
Добре, от ви торгуєте по сигналам, а ви потім зможете з сигналів на самостійну торгівлю перейти? Тобто це ж підсказки, все ви собі вже вам все дано, вхід, стоп-лосс, take profit, ви собі все виставили і собі спокійно займаєтеся своїми справами.
Угу.
І тоді трошечки забирається фокус з того, щоб мислити самостійно, думати і приймати рішення самостійно.
Ну, я на даний момент поки що в процесі. І я вже починаю пробувати самостійно, але це е, дуже продумані кроки. І я це роблю дуже обережно, тому що я ще ну, не зовсім собі довіряю.
Але для чого, якщо є сигнали Т К С?
<laughs> Е, ну, це для, певно, для ледачих, які не хочуть розвиватися. <laughs> Просто можна, ну, можна, звісно, сидіти на сигналах, якщо ти хочеш, це як додатковий дохід, можливо. Просто якщо людина не хоче напрягатися і е, ну, має свою стабільну якусь роботу, і там йому комфортно, а просто якийсь додатковий дохід, то, звісно, можна оплачувати сигнали, вони себе окупають абсолютно за місяць. А, от. Але якщо, наприклад, як я, я хочу це зробити своєю основною роботою, і мені це цікаво, мені цікаво е, самій розвиватися, то, ну, то так, то можна звертати на Trading Time увагу і обдумувати свої ну, подальші кроки.
Тобто ви повністю задоволені навчанням, яке вам дав Сергій Олександрович.
Так, абсолютно, абсолютно.
А чи плануєте ви далі навчатись?
Так, я планую навчатись, я планую піти на курс Main, але трошки згодом. От, і тому що дуже хочу навчитися от фундаментал з технічним аналізом дійсно поєднувати в одне ціле для того, щоб повну картину зрозуміти. Зараз це поки такі загальні поняття для мене, але хочу більш поглибитись. Ну і, звісно, кожна людина е, В будь-якій сфері має завжди розвиватися і навчатися далі, чим вона не займалася.
І в будь-якому віці.
І в будь-якому віці, так.
Змінилось ваше мислення е, після того, як ви закінчили навчання і почали торгувати, і почали заробляти? Як взагалі змінилось ваше мислення, відношення до трейдингу?
Е, взагалі, трейдинг – це такий дуже хороший вчитель, е, який вчить е, дисципліні не тільки в трейдингу, але й по життю. Це саморозвиток для мене. Е, це якась, напевно, якась вища, більш вища ступінь, так? Е, в мене е, оточення змінилось. Е, в мене з'явились однодумці по тій темі, яка мені цікава. Е, ну і фінансова грамотність.
А рідні люди відпали? Ну, рідні, знайомі такі, прям хороші.
Знайомі, е, так, відсіюються люди, так, не всі розуміють, тому що дуже багато а, є негативної інформації, так, непідтвердженої, і багато людей просто не хочуть поглиблюватись для того, щоб зрозуміти, де правда, а де ні. Легше послухати щось погане і накрутити себе далі, ніж докопатися до істини.
І накрутити себе. А потім е, завість бере, коли купляєш собі якусь машину.
Звісно, дуже зараз трохи так погляди є. Чим це ти там займаєшся таким? А де це ти там, що ти?
Але ми їм побажаємо просто здравого смисла, вони на вас будуть дивитись і теж прийдуть в трейдинг.
Так, я, я бажаю всім якби знайти себе, знайти свою цікаву улюблену справу, яка буде приносити задоволення. Ну і бажаю всім розвитку.
Як виглядає ваш типовий день трейдера зараз?
Мій ранок починається з прочитання новин, що відбувається на ринку. От, ну, загалом то я своєю основною роботою ще займаюся, але так само приходять якісь сигнали. Тобто я постійно знаходжуся, як, не знаю, як в темі, в процесі цього всього. Тобто моя основна робота не заважає трейдингу абсолютно, і трейдинг не заважає основній роботі. Тому що всі програми, так само як на ноутбуці, так само і є в телефоні, ти постійно можеш все контролювати.
Угу.
Ну і протягом дня так само виходять новини, є е, календар новин, за яким ти слідкуєш. Ну, для мене особисто, мені абсолютно паралельно не заважає ні трейдинг особистому життю абсолютно ніяк, ні роботі. Тобто якось я все суміщаю і немає ніяких проблем.
А в чому секрет вашого успіху?
Секрет, секрет простий, просто дисципліна. <laughs> Дисципліна і чітко задані цілі. Все.
Ну, у бізнесменів, мабуть, завжди так.
Ну, так, напевно.
Ви, ви не розслабляєтесь, не дозволяєте собі похибок.
Ні. Ні, абсолютно. Мені багато хто каже, що треба трошки відпочивати, але в мене навіть відпочинок, він теж запланований.
І як ви не виматуєтесь так?
Е, ну, буває, виматує, але нічого, я вже якось звикла до цього режиму.
А не хочете бути слабенькою жінкою?
Ні. Хіба трейдери бувають слабкими?
Не знаю.
Мені здається, це такі люди, ну, не знаю, люди дисципліни, люди вихованості, якась особлива така каста.
Які мають бути риси у трейдера, початківця?
Холоднокровність. І треба контролювати свої емоції.
Ви казали, що починали з маленьких сум. А я таке чула, що на маленьких сумах можна навпаки більше втратити. Це правда?
Ну, взагалі-то так. Ну, у кожного своя е, маленька сума, це, ну, це таке абстрактне поняття, так. Е, Але якщо існують чіткі розрахунки, то, в принципі, ну, не можна втратити, якщо ти все рахуєш правильно і по формулам. Ну, звісно, ти там і заробиш мізер.
Угу. Ну так, да, звісно, хочеться ж більше <laughs> заробити.
Ну так, а коли люди заходять на маленьку суму і хочуть багато, то, звісно, ну, гроші втрачаються.
Угу. Що для вас трейдинг? Це робота, стиль життя чи відпочинок?
Відпочинком назвати я це не можу. <laughs> Ну, це, це так, це робота, і це робота кожного дня. І в мене, в принципі, в планах є таке, щоб дійсно це зробити а, не тільки роботою, а ще й задоволенням, якби так, отримувати задоволення від самого процесу. А те, що ти вже заробляєш гроші, це вже як тобі як вдячність <laughs> за, за твій труд, за твою працю.
Ви надалі поповнюєте свій депозит чи просто знімаєте?
Так, я, ні, я не знімаю, я поки поповнюю, так, але ну, це не проблема зняти гроші, вивести скільки тобі треба, тобто, але мені цікаво поповнювати.
Ви, ви наращуєте? А скільки треба часу, щоб поміняти роботу взагалі і перейти на трейдинг?
Е, тут у кожного своя історія, певно, наскільки хто спроможний його збільшити, той депозит. Тут е, треба дивитися, знову ж таки, і вивести, ну, ти маєш собі ціль поставити, скільки ти хочеш в місяць заробляти, і вже систематично дивитися, скільки в тебе виходить. Ну, звісно, ми ж все рахуємо, так, і е, поповнювати свій депозит, від того ти більше заробляєш. І, відповідно, якби ти виходиш на ту суму потихеньку, щоб ти міг уже жити вже конкретно на, на трейдингу.
А, а вам конкретно скільки треба часу?
Мені конкретно скільки треба часу? Ну, на сьогоднішній день, ну, вже рахуйте, скільки пройшло, е, місяці три. Е, Ну, я думаю, що ще півроку, і, в принципі, я можу вже вийти на ту суму, яка мені дозволить вже жити на гроші з трейдингу.
І покинути свій салон краси.
Так.
<laughs> Без жалості.
Ні, е, ну, воно може без жалості, але, ну, це справа взагалі теж мого життя, але теж можна лишити як такий пасивний дохід. Ну і все залежить від того, де я буду проживати. Можливо, я захочу десь на Мальдіви якісь поїхати. <laughs> І вже звідти буду трейдингом займатися, а вже салон краси з собою не забереш.
Ну так.
А так, ноутбук взяв, поїхав і працюєш.
Да. Воно варте того, щоб заморочитися, щоб це все вивчити і сидіти безсонними ночами і вчити ці всі графіки незрозумілі.
Е, не треба сидіти безсонними ночами, потрібно відпочивати. Просто так само, як ми колись в дитинстві ходили в школу, у нас є графік навчання, є графік по домашнім завданням, да, які ми маємо виконувати, так само і в трейдингу. Ми просто виділяємо собі години на навчання, вчимо графіки, торгуємо, це все можна робити паралельно. Ми ж не сидимо на роботі там ночами, наприклад, так? У нас є там графік там, з дев'яти до п'яти, наприклад, чи як у кого. Отак само і в трейдингу, але не потрібно постійно просто сидіти і дивитися в комп'ютер, і дивитися, як ті свічки ходять туди-сюди.
А які були ваші помилки в трейдингу спочатку? Ті, які ви вже засвоїли, і ви знаєте точно, отак я більше не зроблю.
До навчання в школі Остапчук це було самим неправильним непрораховування об'ємів. Як заходиш в угоди, тобто не прораховані правильно об'єми.
І ви втра- втрачали кошти.
Так, так було.
Яка була найбільша сума втрат?
Найбільша сума? Ну, я не можу сказати конкретно е, там по кожній, да, це може бути там двісті, наприклад, доларів, там може бути п'ятсот. Я можу загально сказати, тобто я не так давно знаходжуся в цій сфері, там десь, напевно, до навчання е, у Сергія Олександровича десь, напевно, роки півтора, може трошки менше, то за цей час так біля двох тисяч доларів втрачено.
Було дуже боляче.
Чесно, е, не можу сказати. Но це була оплата за мій досвід. Я це прийняла, я розуміла, куди я йду. Я розуміла, куди я йду, і я себе на то налаштувала, що не може бути постійно е- плюс, тим паче не було досвіду того. Я це прийняла, зрозуміла, що так робити не треба, і пішла далі.
Пам'ятаю, у вас були сумніви, що коли ви були в Дрездені, у вас були ще такі якісь вагання трошечки. А що стало такою подією, яка от настільки вас змінила? Тому що зараз ви дуже впевнені стали, і ви вже бачите трейдинг як світло, і вже, ну, прям дуже впевнені стали. Що такого сталося, що вас так змінило?
Е, ну, в першу чергу, це була поїздка в Дрезден, е, особисте знайомство з наставником.
Спілкування так само, і вже якась з'явилася довіра до людини. От, і потім, надалі, коли я почала вже торгувати, мені дуже подобається те, що постійно знаходишся на зв'язку. Постійно можна отримати в будь-який час якусь рекомендацію або відповідь на якісь питання, плюс постійні у нас спілкування на круглих столах, там, де ми обговорюємо різні моменти торгівлі. Оце все, підтримка, певно, надала мені от таку якусь, напевно, довіру, так? Довіру і спокій.
Тобто трейдинг – це на все життя.
Так, ну, це, це, ну, я однозначно можу сказати так.
Можна за- про пенсію не думати тоді вже.
Напевно, так. <laughs> Я сподіваюся.